Друзі, привіт! Пропоную приготувати вам ніжний торт із вафель з заварним кремом. Торт швидко готується, а на його приготування потрібно мінімум часу та інгредієнтів. Вафельний торт дуже ніжний на смак та смачно смакує. Беремо 500 г вафель, подрібнюємо їх блендером. Повний список інгредієнтів ви знайдете в описі під відео. Я взяв для приготування вафлі артек. Ви можете взяти вафлі, які вам більше до смаку. Рецепт швидко готується, потрібно тільки подрібнити вафлі та заварити крем. Для приготування крему у посудину для приготування виливаємо 800 мл молока. Молоко має бути кімнатної температури. До молока додаємо 200 мл вершків. Добавте 140 г цукру. 1 курячий жовток, 3 столові ложки муки, 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю. Це все добре перемішайте вінчиком. Варіть на маленькому вогні, постійно помішуючи. Важливо добре помішувати для того, щоб крем не підгорів. В готовий крем добавте 10 г ванільного цукру, 40 г масла. Крем потрібно варити допоки він не стане густим. Варити вже не потрібно, тільки перемішайте все вінчиком. У мене на приготування часу пішло приблизно 8 хвилин. Тепер формую торт. Форма для приготування 22 см. На дно поставте декілька ложок крему. Добре розмастіть. Це для того, щоб вафлі тримали форму. Дно форми вкрийте вафлями.
Рівномірно розподіліть вафлі по формі та добавте декілька ложок крему. І так поступово шар за шаром чередуйте вафлі та крем. Важливий момент: не чекайте, щоб крем охолонув. Гарячий крем одразу перемащуйте з вафлями. Так вафлі ідеально вберуть в себе крем. Коли сформуєте торт, зверху посипте цукровою пудрою. Залиште настоятись на декілька годин. У мене вафельний тортик готовий, настоявся. Тепер буду смакувати. Одразу скажу, він дуже ніжний та дуже смачний. Кому сподобався рецепт, обов'язково спробуйте приготувати. Ви будете задоволені. Я дякую вам за перегляд відео. Кому сподобався рецепт, обов'язково поставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Всім миру та добра, до нових зустрічей!